Влад, і мене ще.
Так.
Доброго дня! Це ми вантажимося.
Ми з України.
Да, доброго дня, ми з України.
Антонівка.
На Антонівку, на Романівку чи Ромашківку, да?
Сьогодні знову Антонівка.
Ну, Романівка.
Ромашківка.
Так, і далі куди проїдемо? У мене є там декілька планів, але звершиться те, що Господь
Ну і дякуємо церкві Спасіння за оказану допомогу людям з Донбасу, які потребують.
зробить.
Е, да, також ми хочемо виразити подяку місії «Світло надії» за підтримку, особливо Віктора Захаровича, який надає постійно фінансову допомогу. Підтримці ми можемо приїжджати сюди, ми можемо трудитися серед цього народу. Або благословить і воздасть сторицею.
Так, сьо...
Тим, хто жертвує, всім
Угу, угу.
Да.
ми приносимо
Так.
За тих, хто жертвує
щиру подяку.
Сьогодні восьме липня, так?
фінансово і
Угу.
І зараз, е, сьогодні субота, і ми будемо вирушати після того, як завантажимо останній, <laughs> останній продуктовий набор.
Банний день. Але нам банний день не світить, ми будемо рухатись назад.
<laughs> Так.